Усім привіт! Давайте погадаємо для червових дам, виберемо три карти і подивимось, що вони нам можуть розказати. Для деяких червових дам будуть несподівані гості. Можливо, це буде молода пара. Якщо вони навіть не одружені, то вони, можливо, зустрічаються разом. Це люди, яких ви знаєте. Також це можуть бути вам близькі люди, і от несподівано вони до вас зайдуть чи приїдуть. Також, можливо, ви отримаєте якусь новину, це буде приємна новина. І у вас якісь хлопоти будуть, але хлопоти також будуть усі радісні і пов'язані з цією парою.